Так, а ось така полуниця?
сто сімдесят.
сто сімдесят. Ось така.
Румба сто сімдесят п'ять.
Румба сто сімдесят п'ять, ось така.
Альба сто п'ятдесят.
Альба сто п'ятдесят. Ще залишилось кілька лоточків черешні. По скільки буде сьогодні?
Штук.
Одна тисяча ось такі, а ось такі по п'ятсот гривень.
А то маленька п'ятсот.
По скільки така полуничка?
Румбочка файна така може бути сто вісімдесят гривень, червона, гарна.
Румба сто вісімдесят.
Дуже солодка.
сімдесят четверте місце під дванадцятим навісом.
Приходьте на шувар.
Так, є яблучка від п'ятдесят п'ять до сімдесят. Є любий сорт. А по скільки сьогодні полуничка?
сто шістдесят п'ять.
сто шістдесят п'ять, а ось така?
сто сорок п'ять.
сто сорок п'ять. Під дванадцятим навісом відразу на початку. По чому полуниця?
сто сімдесят.
сто сімдесят. По скільки така полуничка?
сто п'ятдесят румба.
сто п'ятдесят румба, це на роздріб ціна, так?
Да, да, да.
А ось така полуничка по скільки буде?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень, шістдесят шосте місце під дванадцятим навісом.
Ящиком сто п'ятдесят п'ять.
По скільки полуниця? сто п'ятдесят п'ять.
Скільки я бере?
А по скільки таке яблучко?
п'ятдесят п'ять.
По п'ятдесят п'ять джеронім. Угу. По скільки така полуничка гарна?
сто сімдесят.
сто сімдесят. А яблучко ось таке?
п'ятдесят п'ять.
По п'ятдесят п'ять. сорок друге місце. Є також яблучка від сорока гривень до сімдесяти. Є Фуджі, Голден, Чорний принц, Муцу. Це все тридцять шосте місце під дванадцятим навісом. Семеринка. І ось такі є різні. Кому треба яблучка, підходьте.